Початок липня завжди асоціювався з прекрасною порою закінчення навчання у закладах освіти. Це час, коли позаду лекції, реферати, семінари та конференції. Час, коли для випускників настає новий етап у житті. Цього року понад 300 випускників коледжу технологій бізнесу та права отримали дипломи.
Я повинен констатувати факт, дійсно на сьогоднішній день покращилось відношення студентів до навчання, і тому якісний показник, як правило, кращий. І те, що, ну, залежно від спеціальності в нас, але більше 50% це по всіх спеціальностях студенти наші влаштовуються на роботу. Ось. Це теж показник. А по таких спеціальностях, як виробництво харчової продукції, майже 100%. Вони інколи не йдуть просто через те, що місця є робочі, а вони просто не йдуть на роботу, чи там інші якісь причини, або поступають у вищі навчальні заклади 3-4 рівня акредитації. В першу чергу це наш Східноєвропейський національний університет, в складі якого ми є, а також в інші вузи нашого регіону, київські вузи, Полтавський, Сумський університет, з яким ми теж співпрацюємо по дистанційній формі навчання. Тому географія продовження навчання доволі широка.
Привітати випускників на урочистості завітав перший заступник голови обласної ради Олександр Пирожик.
Я завжди радий бувати в цих стінах, тому що історія цього коледжу дуже славна. Він завжди давав якісну освіту, яка цінувалась. І це в першу чергу спеціальності такі базові. Адже дивіться, тут і бізнес, економіка, технології і право. Це на сьогодні так цей коледж, як кажуть, збільшив палітру своїх спеціальностей. І, звичайно, якщо мене запросили, я з радістю відгукнувся на ту пропозицію, бо мені тут приємно бути, а біля гарних студентів і сам молодшим себе почуваєш. Я думаю, що оскільки коледж сьогодні є в структурі університету, найбільшого на Волині, він задіяний до співпраці з обласною радою через відповідну регіональну програму, адже обласна рада серед цільових програм розвитку науки і освіти має передбачені спеціальні програми із Луцьким державним технічним університетом і з Східноєвропейським університетом.
Чимало випускників цього закладу закінчили навчання з відзнакою. У першу чергу на ринку праці нині цінуються знання. Тож випускники коледжу невпинно доводять власний високий рівень фахової майстерності.
Враження просто зараз незабутні, просто важко говорити, особливо коли промова була, коли ці всі емоції, але вчитись було тяжко.
Не заперечую, було важке навчання, але зараз все пройшло, все дуже добре. Тут я вчилася на оцінювача експерта, проте далі продовжити у вищому навчальному закладі на оцінювача не можна, так як ще не досить розвинена спеціальність, тому просто економічний факультет, економіка підприємства, облік 1, фінанси, кредит. Я думаю, економіка підприємства, також багато заохотила своїх друзів туди. Будемо в Лесю Українку поступати. Не досить розвинена ця спеціальність і взагалі досить мало інформації по оцінюванню, тому дуже важко була на практиці в нас, але я думаю, що Україна рухається вперед, ми розвиток, прогрес не стоїть на місці і все буде, допоки я вивчуся, я думаю, буде розвинута ця спеціальність і я буду без проблем працювати, адже поступаючи сюди, нам обіцяли великі перспективи. І я намагаюся думати і стараюся думати, що все буде принаймні досить так, як говорили.
Ще з дитинства в мене була мрія бути якоюсь відомою людиною, так щось добитися в житті. От ще з самого дитинства мама мені завжди казала, що от, Таня, став перед собою мету, ціль, і ти її маєш досягти. Тобто таке є прислів'я ще бери середину і матимеш вершину. І цей заклад я обрала, тому що за рекомендаціями вчителів, друзів, вони просто казали, що цей заклад дуже гарно підготовлює учнів до навчання в вищих закладах. Можна дуже багато, є широкий асортимент роботи на ринку праці і просто приємні викладачі. Ця професія є і затребувана, і ні, тому що зараз на ринку праці дуже важко знайти роботу оцінювача, так як це молода спеціальність, яка тільки відкрилася цього року, і ми є першими випускниками цієї спеціальності. Ну, роботу важко знайти, але щось подібне в економічному напряму, в економічній сфері нам можна знайти. Я планую далі вчитися, оскільки зараз висококваліфікований працівник скрізь потрібен, і я вважаю, освіта вона ніколи не завадить, навіть 40 років, 50 людина повинна вчитися, досконалювати щось. Ми як проходили практику, я проходила на підприємстві. На цьому підприємстві в мене були дуже гарні умови, все, але я зрозуміла, що вчитися і працювати – це трошки заважко. Ну, тому що це треба встигати все вчити, а так як я закінчила навчання з червоним дипломом, і я все вчила, дуже ретельно я вчила, і тому мені теж чуть-чуть так важко. Тому я хочу поступати на стаціонар.
Окрім уже традиційних спеціальностей, в коледжі з'являються і нові напрямки, адже заклад завжди йде в ногу з часом.
Перша спеціальність, яку ми в цьому році випускаємо, це оціночна діяльність. Це нова спеціальність, яку ми відкрили 3 роки тому, яка тільки є в нашому навчальному закладі. Ось спеціальність нова, тому що часи міняються, та і спеціальності в тому числі. Тому оціночна діяльність – це перші випускники. І радо за них через те, що зайшовши на державні екзамени, я поставив питання, як пройшла переддипломна практика.
Тоді один із студентів заявив, що йому дуже сподобалось і його запросили на роботу. І я тоді наступне запитання задав, кажу, а чи ще кому запропонували? Тобто із тих 47 випускників, яких ми маємо, трьом після переддипломної практики так, запропонували робоче місце. Це вже показник.
Випускники коледжу активно беруть участь у різноманітних конкурсах та олімпіадах, перемоги у яких створюють імідж навчального закладу.
Я приймала участь 3 роки майже. От по різних була олімпіадах. Зазвичай це були мовно-літературні. Це були Ясика конкурс і Шевченка. Також з математики приймала участь в різноманітні. Я люблю Україну в нашому коледжі, і зазвичай ми отримали призові місця. А зазвичай такі мовні конкурси літературні. Також активно просто в житті коледжу приймала участь, намагалася його підвищити в очах інших студентів, заохотити до навчання, заохотити нових студентів. І, як на мене, виходило непогано.
Кожен рік за три курси, які я проходила, я брала участь у міжнародній конференції з української мови. Перший рік в мене це було як просто захоплення. Я хотіла попробувати, що це саме таке. Другий рік теж так само. На третій рік я досягнула певного результату, але моя праця була важка, оскільки моя тема була на мовні помилки міста Луцька. Я ходила, збирала всю інформацію, і я досягла першого місця.
Заклад принципово відрізняється від інших закладів освіти такого типу, адже його студенти активно проводять наукову роботу. Коледж співпрацює не лише з місцевими навчальними закладами, але й активно налагоджує співпрацю з близьким зарубіжжям. Керівництво закладу не збирається зупинятися на досягнутому, а лише удосконалюватиме уже напрацьовану базу.
Щодо випускників, в першу чергу хочу побажати їм мирного неба, знайти своє місце в цьому житті, щоб знання, які вони тут отримали, з користю вони використали, а в цілому, щоб стали гарними, порядними патріотами України і просто людьми з великої букви.
Випускники коледжу прославляють нашу область далеко за її межами і готові йти уперед і самовдосконалюватись.